Вітаю вас в Національному музеї у Львові імені Андрея Шептицького. Мене звати Анна Навроцька, я завідувач відділу рукописів та стародруків, і я розповім вам про нашу колекцію. Збірка рукописів та стародруків Національного музею у Львові є однією з найцінніших книгозбірень з огляду на представлені у ній унікальні пам'ятки писемності та друкарства, як західноєвропейські, так і східноєвропейські. Основу колекції становлять рукописи та стародруки, які митрополит Андрей Шептицький передав з Львівської греко-католицької консисторії та бібліотеки Архікатедрального собору Святого Юра, де зберігались особисті книгозбірні львівських єпископів і галицьких митрополитів. Владика Андрей продовжив формування книгозбірні, передавши до музею свою приватну бібліотеку. Митрополит особисто поповнював зібрання колекції під час численних поїздок і паломницьких подорожей. Велику частину книг фундатор музею зібрав, проводячи візитації церков Львівської єпархії. Поряд з тим, колекція поповнювалась завдяки старанню низки діячів культури та науки, як приватних, так і світських осіб. До тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року до музею були передані колекції давніх книг з Народного дому, Товариства «Просвіта» та Дністер. Згодом експонати Ставропігійського інституту, Наукового товариства Шевченка, Василіанської бібліотеки та інших. На сьогодні збірка нараховує понад тринадцять тисяч одиниць збереження та поділяється на чотири фондові групи. Це є рукописи кириличні, стародруки кириличні, рукописи латинські та стародруки латинські. Це унікальні рукописи, архівні документи та видання п'ятнадцятого-дев'ятнадцятого століття.
Колекція кириличних рукописів є однією з найцінніших в Україні. Вона посідає пам'ятки української писемності з часів Галицько-Волинського князівства до двадцятого століття. Географічно охоплює терени Галичини, Волині, Поділля, Подніпров'я, Лемківщини, а також маємо окремі зразки з Білорусі та Росії. До Золотого фонду національно-культурної спадщини належать такі книги, як, скажімо, Бучацьке Євангеліє кінця дванадцятого століття чи Пандекти Антіоха тисяча триста сьомого року, писані на пергаментні. Це твори непересічної історико-культурної цінності, за якими простежується багатовіковий розвиток української книжної культури. Серед давніх рукописних книг, здебільшого у нас це переважають літургійні книги, такі як прологи, мінеї, служебники, тріоді. Велику групу формують Євангелія. Зокрема, такі відомі та датовані Євангелії, як Євангеліє з Глинян тисяча чотириста дев'яносто восьмого року, чи, скажімо, Євангеліє з Хішевич тисяча п'ятсот сорок шостого року. Рукописна кирилична книга пов'язана з поняттям колективного авторства кодексу. Тут ми знаходимо і автора книги, і переписувача, палітурника, художника та певних інших людей. Дуже часто рукописна книга містить мікротекстові джерела. Це певна інформація про географічні явища, як, скажімо, повені чи засухи, економічні розрахунки поміж людьми, інформація про війни чи якісь інші глобальні повідомлення. Часто також книги містять так звані вкладницькі записи, де міститься інформація про те, що та чи інша людина вклала цю книгу до тієї чи іншої церкви. Найдавніші книги писались уставом, форма літер якого близька до квадрата. Устав – це чітке письмо, немає виносних літер, немає переносів літер. На зміну уставу приходить півустав. Півустав дав змогу пришвидшити процес написання книги, а також водночас здешевити її. В півуставі, власне, з'являються виносні літери, злиті літери, лігатури. Водночас з півуставом виникає такий тип письма, як скоропис, так зване канцелярське письмо. Скоропис передбачав безперервний рух пера.
Для рукописної книги характерне оздоблення. Дуже часто рукописна книга оздоблювалася такими речами, як заставками, короткими сюжетними композиціями, які поміщалися або на початку книги, або на початку розділу. Так звані кінцівки, які поміщувалися або відповідно в кінці розділу чи у кінці книги. Букви ці гарно виділялися для краси і для привернення уваги. Окреме місце в рукописній книзі займає мініатюра, вони часто відображають чи доповнюють текст, але іноді ми зустрічаємо дивні сцени побутового характеру. Тут художник зобразив напівфантастичних звірів, таких, якими він це собі уявляв, з підписами певними: верблюдопад, ноздророг і слон. Окремим видом мистецтва рукописної книги є оправа. Безумовно, оправа в першу чергу виконувала захисні функції, але водночас і мистецькі. У збірці нашого музею маємо унікальні оправи, так звані малярські оправи. Велику групу у збірці Національного музею у Львові становлять твори з історії музичної української культури. Це найбільша в Україні колекція ірмологіонів, рукописних нотних збірників, які використовувалися у богослужінні протягом цілого року. Перлиною музичної колекції є граматика музикальна Миколи Ділецького, посібник для навчання українського партесного співу, де, власне, подані узагальнення і виклад музичної теорії та практики. Цією граматикою було започатковано нову професійну українську хорову школу. В музеї зібрана велика колекція метрик, метрик хрещених, вінчаних, народжених. Також маємо збірку великопом'яників. У нас є дуже цікаві пом'яники, написані на пергаменті у вигляді сувоїв. У відділі зберігаються особисті архіви діячів культури і мистецтва, науки, літератури, таких як Іван Франко, Тит Войнаровський, Кирило Остаянович, Модест Сосенко та інших. Крім рукописних книг та архівних матеріалів, у фонді представлені документи до історії Козаччини. Це понад сто одиниць збереження, грамот та листів з автографами відомих людей, як, скажімо, Івана Мазепи, Богдана Хмельницького, Івана Виговського, крім світських осіб. Архівні матеріали з історії української культури чи суспільного життя доповнює пласт документів, написаний на польській, латинській, німецькій, французькій, італійській та інших мовах. Ці документи в нас зберігаються у відділі рукописи латинські.
Основу фонду становлять документи до історії Української церкви сімнадцятого-двадцятого століття. А саме це інвентарні описи церков, акти консисторій, описи маєтностей. Окрему групу формують візитації парафій, у яких детально зафіксовано дані про понад три тисячі храмів, подано описи ґрунтів, народної архітектури, церковного інвентарю тощо. Важливі відомості з історії церкви про відносини у вищих колах духовенства подають особисті архівні документи відомих діячів церкви, а саме їхні щоденники, скажімо, щоденники Максиміліана Рила, Порфирія Важинського чи Івана Гудза, уповноваженого Львівської дієцезії у Відні. До раритетів збірки належить Статут Литовський, це кодекс права Великого князівства Литовського, що є однією з найвизначніших пам'яток того часу і об'єднує в собі норми судово-процесуального, карного, цивільного та господарського права. Він укладений на основі руської правди, а також українського, литовського і білоруського звичаєвого права. У збірці рукописи латинські також є римські служебники. Це літургійні книги, що містять тексти і рубрики для святкування меси римського обряду в католицькій церкві. Перлиною фонду рукописи латинські є зразки західноєвропейської музичної культури п'ятнадцятого-сімнадцятого століття. Це пергаментні, багатоілюстровані градуали та канціонали. Велика колекція пергаментних грамот – це грамоти як духовних, так і світських осіб. Доповнюють колекцію дипломи про нагородження різних осіб, скажімо, про присвоєння шляхетства Михайлу Герасевичу, чи диплом про нагородження нашого довголітнього мецената та патрона митрополита Андрея Шептицького орденом Залізної корони. Це найвища нагорода в Австрійській імперії. У збірці «Рукописи латинські» знаходиться чимало документів до різних аспектів суспільного і духовного життя Галичини. Серед них матеріали з історії населених пунктів, церковних братств, урядові постанови, дуже багато матеріалів до історії шкільництва та української мови. Вони містять цінну інформацію про українське національне відродження вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. Доповнюють цю тематику історичні монографії, конспекти лекцій з філософії, риторики, поетики, математики та права. Крім цього, маємо такі унікальні видання, як твори Дениса Зубрицького, «Хроніка Ставропігійського братства» чи «Хроніка міста Львова» Яна Юзефовича.
Окремий пласт джерел становлять копії документів Ватиканського архіву до історії Української церкви, які старанням та завдяки фінансовій допомозі митрополита Андрея Шептицького зібрав Кирило Королевський. Збірку латинських рукописів водночас доповнюють і представляють різноманітні медичні порадники з рецептами на лікування тої чи іншої хвороби, чи, скажімо, навпаки, рецепти до приготування різноманітних страв. На сьогодні фонд кириличної та латинської книги налічує понад сім тисяч одиниць збереження. Зібрання пам'яток рукописної книги охоплює понад вісімсотлітній відтинок часу та слугує джерелознавчим матеріалом до вивчення як української, так і європейської історії, літератури, сфрагістики, генеалогії, нумізматики та інтролігаторського мистецтва. Фонд кириличних стародруків є одним з найцінніших в Європі, представлено тут у нас більше як шістсот назв. Завдяки довголітньому науковому опрацюванню збірки першим директором музею професором Іларіоном Свєнціцьким вдалося зібрати доволі різнобічну та цілісну добірку пам'яток, яка показує найвагоміші етапи в розвитку українського та слов'янського книгодрукування. Колекція містить унікальні видання від кириличних інкунабул п'ятнадцятого століття до багато ілюстрованих видань вісімнадцятого століття. У нас представлені книги усіх видавничих осередків, що діяли в Україні впродовж шістнадцятого-вісімнадцятого століть, а також кириличні книги, що видавались за кордоном – в Румунії, Італії, Росії, Литві. Перша українська друкована книга побачила світ в тисяча чотириста дев'яносто першому році. Це сталося за межами України, а саме у Кракові. В цей час там проживала доволі велика українська православна громада, і саме для потреб православної українсько-білоруської церкви було замовлено у друкаря Швайпольта Фіоля декілька книг. Першою книгою це був «Октоїх». Також було видано часослов і дві тріоді – тріодь пісна та тріодь цвітна. Протягом першої половини шістнадцятого століття друкована кирилична книга з'являється і у Празі. Так, старанням білоруського першого друкаря, який у тисяча п'ятсот сімнадцятому році засновує в Празі друкарню, впродовж трьох років з його друкарні вийшло двадцять три книги під загальною назвою «Біблія Руська». Це були двадцять три книги Старого Завіту. Скоринівські видання дуже гарно оздоблені, в них ми знаходимо кінцівки, заставки, а також портрет самого видавця.
З огляду на завоювання Балканського півострова Османською імперією, центр південнослов'янського кириличного друкування переноситься у Венецію. В цей час там також діють декілька кириличних друкарень, скажімо, це друкарні Єроніма Загоровича чи Божидара та Вінченцо Вуковичів. Українським першодруком вважається Апостол, надрукований в тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році Іваном Федоровим. Іван Федоров – це російський та український першодрукар, який свою кар'єру розпочинав в анонімній друкарні у Москві, згодом очолює державну друкарню, але через переслідування вищого духовенства змушений емігрувати до Великого князівства Литовського, де працює у друкарні у Заблудові. Згодом він переїжджає до Львова, де засновує свою друкарню, і саме тут, в тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році, виходить перша українська друкована книга «Апостол». Через певні матеріальні труднощі на запрошення князя Костянтина Василя Острозького Іван Федоров переїжджає до Острога, де працює у друкарні. Протягом певного часу з Острозької друкарні виходить тринадцять книг. Найвагомішою і найбільш значимою для нас книгою була Острозька Біблія тисяча п'ятсот вісімдесят першого року. Це перша книга, в якій було надруковано переклад текстів Старого та Нового Завіту церковнослов'янською мовою. Після смерті Івана Федорова обладнання його друкарні викупило Львівське Ставропігійське братство. Братська друкарня діяла з перервами протягом декількох століть. Крім богослужбової літератури, такої як Євангелія, служебники, требники, вона також видавала для потреб братської школи і навчальну літературу. Мабуть, найбільш таким ціннішим виданням братської друкарні цього часу є грецько-церковно-слов'янська граматика Адельфотис. Як працівник братської друкарні, а згодом як і управитель цієї друкарні, свою кар'єру розпочинав відомий львівський друкар Михайло Сльозка. Він засновує свою друкарню, де видає книги не лише старослов'янською мовою, а також і польською та латинською. Видання Сльозки відзначаються високим мистецьким оформленням. На початку сімнадцятого століття дві друкарні засновує львівський єпископ Гедеон Балабан. Одну з них він засновує в Стрятині, іншу у Крилосі. З Стрятинської друкарні виходять три видання – це Харатонія, Служебник та Требник.
Натомість з Крилоської друкарні виходить лише одне видання. Це було останнє видання львівського єпископа Гедеона Балабана «Євангеліє Учительне». Воно цінне для нас тим, що вперше в історії українського книгодрукування було застосовано сюжетні гравюри. Їх у Євангелії три, дві стосуються теми про блудного сина, а ще одна про митаря та фарисея. Впродовж сімнадцятого-вісімнадцятого століть друкарні діють в таких великих містах, як Львів, Унів, Дермань. Величезна друкарня є в Чернігові. В цей час в Україні діє близько двадцяти друкарень, але чи не найбільшою з-поміж них є друкарня Києво-Печерської лаври. Для києво-печерських друків характерний високий поліграфічний рівень. Але чи не найбільш важливим виданням Києво-Печерської лаври це був Києво-Печерський патерик, в якому, власне, показана історія заснування лаври чи життя її перших святих засновників Антонія та Феодосія Печерських. Водночас кирилична книга видається далеко за межами України, в таких великих містах, як Ев'є, Будапешт, Рим, Лондон, Париж та багато інших. Видання європейських друкарень різнобічно у нашому відділі представлені у фонді стародруків латинських. Тут зберігаються друки відомих західноєвропейських видавництв п'ятнадцятого-дев'ятнадцятого століття, таких як Нюрнберга, Амстердама, Кьольна, Парижа, Варшави, Риму, Лондона та інших міст. Серед книг цієї групи маємо інкунабули як світського, так і духовного змісту. Знаємо, що інкунабулою вважається відбиток, відтиск чи книга, власне, видруковані, а не переписані вручну. І це є книги, які видавались до першого січня тисяча п'ятсот першого року. Інкунабули надзвичайно цінні, так як вони видавалися зазвичай малим тиражем у сто-триста примірників. Скажімо, як оця інкунабула з бібліотеки митрополита Андрея Шептицького, про що свідчить, власне, вклеєний його екслібрис, видана в Базелі в тисяча чотириста вісімдесят п'ятому році, вона в оригінальній оправі. На окрему увагу дослідників та поціновувачів мистецтва належить така книга, видана в тисяча чотириста дев'яносто третьому році в Нюрнберзі як Всесвітня хроніка або Хроніка світу. Компілятивна за змістом праця німецького гуманіста Гартмана Шеделя вражає багатством та вишуканістю гравюр. Їх в книзі понад тисячу вісімсот.
Це одна з найрозкішніших книг інкунабельного періоду європейського книгодрукування, що вийшла друком у типографії німецького видавця Антона Кобергера. До колекції латинських стародруків належить доволі численна збірка книг грецькою мовою. Це здебільшого книги духовного змісту, такі як служебники чи мінеї. У збірці стародруків латинських у нас є багата колекція біблій, як біблій інкунабельного періоду п'ятнадцятого століття, так і біблій багато ілюстрованих пізнішого часу, скажімо, вісімнадцятого століття. Це такі відомі біблії, як Біблія Герарда де Йоде, чи, скажімо, Біблія Гебраїки, єврейська Біблія Старого Завіту, інші багатоілюстровані біблії вісімнадцятого століття. У відділі представлені водночас і античні автори. Це, скажімо, видання листів Цицерона, що було видане у відомій друкарні Альді у Венеції в тисяча п'ятсот двадцять першому році, чи Одіссея Гомера тисяча п'ятсот двадцять сьомого року. Варто згадати відому працю військового інженера Гійома де Боплана «Опис України», де вперше було описано життя та побут простого українського населення. Чи, скажімо, одне з рідкісних видань Мартіна Лютера, відомого католицького священника, ініціатора руху реформації. Окрасою колекції є атласи, видані голландським картографом Яном Блау. Це понад шістсот гравірованих кольорових карт, які, власне, показують відомий увесь на цей час світ. Видання складається з дванадцяти томів, кожен том охоплює певну частину світу. Перший том присвячений Антарктиці, частково Європі. Наступні томи охоплюють європейські країни, а також країни Азії, Японію. Один том присвячений Африці. Дванадцятий том видання знайомить читача з Америкою. Окрім великоформатних видань, у нашому відділі знаходяться такі цікаві мініатюрні видання, скажімо, як оцей календар, виданий у Відні в тисяча вісімсот тринадцятому році. На сьогодні збірка латинських та кириличних стародруків налічує близько шести тисяч одиниць збереження та слугує джерелом до вивчення як українського слов'янського, так і європейського книгодрукування.